Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Сьогодні у нас 12 жовтня 2024 року. Ми знаходимося на Рівненському авторинку. Як завжди, буде огляд комерційних автомобілів, які є на даний час на авторинку. Не забуваємо, що компанія «Автобіз» займається пригоном, продажем комерційного автотранспорту, які є у нас на даний час, які ми привеземо. Дивіться на наших YouTube каналах, на наших сайтах. От, ми займаємося не тільки пригоном, а також у нас існує готівковий та безготівковий розрахунок, існує обміни, от, трейд-ін, тобто заміна старого автомобіля на новий, і також доставка автомобіля після повної оплати до вас прямо до хати додому, якщо ви переживаєте, наприклад, приїхати в місто Рівне чи місто Луцьк. Компанія «Автобіз» в цьому вам допоможе. Не забуваємо лайкати, підписуватися на канал, всім позитиву і приємного перегляду. І так, поїхали. Volkswagen Caddy. Бачите, вже в новому обличчі. Це в нас 20 рік з 2-літровим дизельним двигуном 75 кВт. Дизель. На механічній коробці передач з пробігом 88 тисяч. Вартість 20 тисяч 900. А чий це цей, Саш, твій? Бачите, нове обличчя. За більш детальною інформацією телефонуйте до власника за номером телефону.
067 78 28 700. Олександр.
Запитувати Олександра. Бачите, нове обличчя. І вже такі автомобілі є на ринку. Для роботи появився знову таки Т4 2002 року з 2,5 дизельним двигуном за ціною 6500, контактний номер 096 814 38 20.
Зніміть ще
Да. Ось так він виглядає. Бачите, червоненький, гарненький, протитуманні фари. Всередині акуратний салончик. І 6,5 цей автомобіль коштує. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий Volkswagen T4. Ціленький, акуратненький.
Люди поїхали додому, вони дивилися на
Оп. Кенго. Такий чобіток продається з бензиновим двигуном. 170 тисяч кілометрів пробігу, оригінальний пасажир, п'ятимісний. Ціна 8350. Контактний номер 067 11 21 909. 2013 рік. Ось такий продається чобіток для роботи, для бізнесу. І це є пасажир.
Це Renault Kangoo. 1,5 дизель, 2009 рік, пасажир п'ятимісний за ціною 6200. Контактний номер 067 21 79 761. Автомобіль з кондиціонером, ось такий серебристий. Зараз покажемо зі сторони водія вам сторонку. Ось так виглядає всередині водія сидіння. І це в нас пасажир, полочка, все на місці. З дизельним двигуном Renault Kangoo. Хороша гума, постійний облік, ззаді кляпа. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Ось такий каблучок Citroenчик за ціною 10 рік 6300, обслужений. Контактний номер 098 403 71 65. 1,6 дизель з кондиціонером 6300. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Ось такий грузовичок 6300. Кому цікаво, телефонуємо до власника. Бачите, проходять роки, але ці автомобілі частково появляються на ринку. Ось вони є і будуть. Бо це, я кажу, автомобілі, які працюють роками і будуть далі працювати. 99 рік за ціною 5099. І це Т4 на легкосплавних дисках. П'ятимісний пасажир, семимісний. А який об'єм двигуна? 2,5 75? 2,5 75 кВт. Ззаді кляпа, прицепний пристрій. Скажіть номер телефону. Є номер телефону. Зараз подивимося. Пам-пам-пам. 098 708 19 19 або 067 816 05 05. Якщо, перепрошую, це не той номер. Зараз вам скажемо правильно номер телефону автомобіля. Номер 097 192 48 15 5999 99 рік. Ось такий Volkswagen T4. Kangoo продається для роботи, для бізнесу. Перепрошую, це не Renault Kangoo, а Mercedes Citan. 14 рік за ціною 8 тисяч, грузопасажир 8800, 255 тисяч пробіг, 1,5 дизель, 106, 111, тобто 6-ступінчата коробка, тобто більше кіловат, бо вони є, я кажу, слабіше п'ятиступінчате, а є шестиступінчате. Це на даний час шестиступінчатий, більше кіловат. Контактний номер 098 71 27 303.
Ось так він виглядає. На базі того самого Renault Kangoo. Але це все-таки Mercedes. Зачинений. Вантажопасажир. А саме основне, бачите, довга база. Ззаді парктроніки. Так виглядає цей автомобіль. Кого зацікавив, телефонуємо до власника. Каблучок 8 року, це Opel Combo. 1,3 дизель за ціною 4200. Контактний номер 095 765 73 22. 2008 рік. Ось так він виглядає. Ось такий чобіток продається. Кого зацікавило, телефонуємо до власника по вище вказаному номеру телефону. Citroen Jumper Maxi Базі, грузовий, з 3-літровим дизельним двигуном, 16 радіус коліс. Можливо переобладнання в пасажира, вантажу пасажира. Вартість автомобіля складає 15 700. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Трафік 2007 року, вантажу пасажир з 1,9 дизельним двигуном, з кондиціонером, 6-ступінчатою коробкою передач. Початкова вартість 8900. Можливий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте, будете задоволені покупкою. Продається каблучок Fiat Scudo з 1,9 дизельним двигуном, механічною коробкою передач. Вартість автомобіля складає 5700. Чому така вартість, поясню. Автомобіль до цього часу не варений, пороги цілі і не гнилі. Тобто ідеальний стан кузова. Заїжджаємо на любу яму, на любе СТО. Повністю обслужений двигун. Свіжий двигун стоїть 110 тисяч пробігу. От, механічна коробка передач. Він є грузовий. Додається також ще комплект гуми з дисками зимовий. Можливий невеликий торг. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Автомобіль повністю обслужений, тому така вартість. Сів, поїхав. Це Renault Master 2018 рік. Свіжо пригнаний. З розмірами буде 4,30 на 2,40 і на 2,15. Ззаді присутній гідроборт, а також є бокові дверцята. Зараз покажемо вам всередині стан салону, щоб ви бачили. Бачите, навігація, круїз-контроль, старт-стоп. Все як має бути. Збоку подвійне сидіння. Рама в чудовому стані.
Покажемо буду керування гідробортом як зсередині, так можна і знаружи, так можна зсередині. Ось є пульт. Така буда цього автомобіля. Вартість автомобіля 20 900. Можливий як готівковий, так і безготівковий розрахунок. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Телефонуйте в компанію «Автобіз», є постійно різноманітні автомобілі. 067 360 22 02. Це каблучок 2011 року з 1,3 дизельним двигуном, і це в нас п'ятимісний пасажир. Автомобіль весь в рідній фарбі, на легкосплавних дисках, без жодного підкрасу. Ось так він виглядає. Дуже економічний автомобіль, скажу я вам. Зараз відкриємо, покажемо вам салон. Так, хвилиночку. Ось такий має салон, мультикермо, механічна коробка передач, сидіння трансформер, які зложуються, акуратненький потолочок. Початкова вартість 6900. Можливий торг. 2011 рік. За більш детальну інформацію телефонуйте за номером телефону 067 360 22 02. Евакуатора з оригінальним пробігом 180 тисяч в дублі кабіні і оснащений повністю лебідкою, всім, що потрібно. І з правильним, як кажуть, станом, таким, ну, і оригінальним пробігом. Завітайте в компанію «Автобіз». Продається Renault Master, дубль кабіна, 17 рік, з оригінальним пробігом. І вартість автомобіля складає 25 тисяч, 180 тисяч ріднього пробігу. Пробіг б'ється і пробіг не скручений. Якби робити по автомобілю взагалі нічого не потрібно. Сів, поїхав, лебідка, все є. 25 тисяч, можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальну інформацію телефонувати в компанію «Автобіз» за номером телефону 067 360 22 02. ДС 609, фургон, Буда 420, 4-літровий простий надійний двигун. Двигун в чудовому стані, не тільки двигун, а також і коробка, і міст. Так, хвилинку. Ось так він виглядає.
Двигун сухий, ніде нічого не капає, хороша гума, спарені колеса, будка ізотермічка. Початкова вартість 11 700, можливий торг. Везе 3, 4, 5 тонн. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Це Івеко з самим найкращим двигуном, 3-літровим, дубль кабіна та ззаді платформа 5-метрова. Загрузки як бокові, так і задні. Шестиступінчата коробка з кондиціонером. Вартість автомобіля складає 17 900. Цілий збережений автомобіль. Сів, поїхав. Ніяких питань немає по автомобілю. 17 900 вартість автомобіля. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Mercedes 5 Tonic з вилітом стріли 15 метрів. Працює як і дистанційно, так працює з люльки. Вартість автомобіля 27 тисяч. Є аналоги. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. ЛТ-46 з максимально довгим кузовом на спарних колесах 2,5, 80 кВт, оригінальних 300 тисяч пробігу. І вартість автомобіля складає 17 900. Можливо, невеликий торг. За більш детальну інформацію телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Є постійно різноманітні автомобілі. Mercedes середній L2 H2 316 з оригінальним пробігом 187 тисяч. Вартість автомобіля 19 800. Пробіг оригінальний, б'ється на 24 рік. Повністю автомобіль обслужений. І масла, і фільтра, все поміняно. За більш детальною інформацією телефонувати за номером телефону 067 360 22 02. Можливо, переобладнання у пасажира, вантажу пасажира.